Вони ховаються, щоб вчитися рідною мовою. У Білорусі діє заборонений ліцей. Заснували його ще за радянських часів, однак тепер заклад у підпіллі. Учні навчаються то в приватних квартирах, то в підвалі церкви, а тепер ще і їздять з Мінська, зі столиці, у село. Інна Боднар розповість.
У селі під Мінськом, на вулиці, яку просять не називати, у будинку, який просять зовні не знімати, підпільно працює ліцей.
Чтобы адреса не было.
Тут усе ніби як у школі – класи, парти, дошка, учні та вчитель. Ось дев'ятикласники вивчають китайську поезію.
Малявалі, звичайно, пяром.
Допоки учні шукають новий вислів китайських філософів, вчитель прохопився, чому усього цього офіційно не існує.
Програма така радянська взагалі в школі, а у нас така європейська, ну і по-білоруську.
Ліцей був створений ще за радянських часів, коли у Мінську не залишилося жодної школи з навчанням білоруською. На початку 90-х він вийшов з підпілля, навіть розміщувався в центрі столиці та був передовиком в освіті, а потім його знову заборонили.
Идет такая негласная политика вытеснения белорусского языка. И когда в 94 году, например, у нас было уже около 90% первых классов, где дети начинали обучение на белорусском языке, то сейчас их осталось где-то 5%.
Директор ліцею дуже неохоче розповідає про особливості навчання. Каже, щойно про них виходить якийсь матеріал, відразу йдуть розпорядження влади і чергові утиски. Тут поглиблено вивчають гуманітарні науки. Серед книжок – твори непопулярних у Білорусі авторів. Існувати ліцею допомагають батьки. Ось одного із тат попросили подивитися, чому батареї не гріють. Той ніяковіє, що його знімають. Коли дізнається, що з України, зітхає. З нового року, каже, 1+1 зробили платним каналом.
Калі бесплатно было, то мы глядели его там. Так надо платить, а тут же не оплатишь с Беларуси это.
Навчаються тут з 8 класу, проходять за конкурсом. Були роки, коли на місце претендувало 15 осіб, зараз менше. Офіційно учні нібито вчаться вдома, тому по закінченні підпільного ліцею можуть йти у білоруські школи.
Мы можам здаваць усе экзамены ў школах як экстэрнат.
А ще вони складають іспити в Європі.
У нас будзе такі польскі дыплом, вось, і мы зможам паступіць у польскую установу.
І цього, зізнаються, більшості хоче вчитися в демократичній країні. Інна Бондар та Ігор Ткач з Білорусі, ТСН 1+1.